Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Про перебіг антитерористичної операції та її результати ми запитаємо в гостя студії. Це перший заступник голови спілки офіцерів, народний депутат України другого скликання, полковник В'ячеслав Білоус. Доброго дня.
Добрий день.
Вам дуже добре знайома військова справа. От з цього боку, чи видається вам ефективною антитерористична операція у цій ситуації, що склалася в Україні?
Ну, я думаю, не тільки спілки офіцерів України, а всьому суспільству зрозуміло, що вона є неефективною. І в першу чергу в плані управління, тому що задіяні всі, скажімо, військові формування, Збройні сили, С Б У, внутрішні війська, інші військові формування відповідності до чинного законодавства України. Але ми не знаємо, хто несе персональну відповідальність за те, що відбувається. Ну, наведу декілька прикладів. От останні події під Краматорськом, потім м, тоді, коли загинули наші сім е, десантників із Житомирської аеромобільної бригади, то Спілка офіцерів України хотіла б з'ясувати і, користуючись нагодою, звертається до заступника, першого заступника е, Генерального прокурора України пана Голомши, тому що Спілка офіцерів України знає цю людину як професійного юриста і порядну людину, щоб провели розслідування, чому не було розвідки, чому не було відповідної підготовки, чому була година бою і годину не могли надати допомогу навіть з вертольотів. От, власне, ці питання цікавлять не тільки спілку офіцерів, а в першу чергу і сім'ї, діти яких загинули, і сім'ї, які поранені. Тому, от, виходячи з цього, плюс, якщо говорити про перетин кордону, коли сепаратисти перетинають україно-російський кордон безперешкодно, а прес-служба Державного департаменту прикордонної служби показує нам картинку чи розповідає, що там був бій, то ніхто в це не вірить, окрім тих, хто це робить. Тому, користуючись нагодою, ще раз, я хотів би звернутися до голови Верховної Ради, до голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони пана Литвина, щоб провели комітетські слухання щодо того, чому у нас постійно кожного дня гинуть військовослужбовці. І запросили в Спілку офіцерів України. Якщо вони не знають інформації, ми їм надамо повну інформацію, чому це відбувається.
Питання щодо того, яким чином на території України з'явилася російська техніка, російські російське військове озброєння, це, мабуть, теж питання, яке може бути.
Питання для, до прикордонників, яким чином, скажімо, подарунок Жириновського пересік кордон України і інші зразки озброєнь, яких немає на озброєнні Збройних сил України, інших військових формувань. Отже, ці приклади, вони говорять про те, що немає єдиного керівництва, немає єдиного управління, і операція відбувається поки що неефективно і з великою втратою е, живої сили українців, молодих людей. Більше того, я хотів би навести такий приклад, що в дві тисячі третьому році, коли міністром оборони був пан Кузьмук, нині депутат Верховної Ради України, було передано до приватної компанії «Вертольоти України» шістнадцять вертольотів із військової частини Збройних сил України і дванадцять вертольотів із військової частини внутрішніх військ України. До сьогоднішнього дня ці вертольоти до військових частин не повернуті. До мене звертаються військовослужбовці цих військових частин і говорять, ми не можемо захищати Україну, не маючи відповідного озброєння. Уже більше місяця я е, і по радіо, і по телебаченню, і звернулися зараз листом до Генерального прокурора, щоб розслідували, чому не повертаються озброєння і техніка, яка була взята в оренду у військових частин, до військових частин, які фактично ведуть бойові дії, тому що об'явлена часткова мобілізація і Росія веде війну з Україною. Так, деякі кореспонденти, журналісти говорять, не об'явлена війна. Чому не об'явлена? Справа в тому, що е, Російська Дума, дві її складові, нижня і верхня палата, ухвалили рішення, що дають дозвіл президенту Російської Федерації вводити війська на територію України. Він це зробив. Тому є об'явлена війна проти України. А в Україні цього чомусь керівництво держави не сприймає. Ну, я не знаю, це треба вже, я думаю, в парламенті розглядати ці питання на відповідних комісіях. Я думаю, що це треба на засіданні уряду розглядати ці питання. Чому в Україні не об'явлений надзвичайний стан чи хоча б військовий стан в Донецькій і Луганській областях? Тому що, прикриваючись питаннями про те, що вибори не відбудуться, так вони і там і так зараз під загрозою. Так скільки людей загинуло. А якби був введений надзвичайний стан, діяла військова комендатура, комендантський час, жертв було б набагато менше і не страждали б люди.
До речі, щодо загиблих, спілка офіцерів, і ви особисто приймали участь у захороненнях і причетні до вирішення долі майбутньої сімей. А про яку кількість зараз іде мова? Скільки з української сторони втрат?
Я не можу точної цифри назвати, ось, але сьогодні, по одним даним, один загинув. В інтернеті читав зовсім недавно, що вісім загинуло Цинічно із дитячого садочку під Краматорськом обстрілювали наших військових, які охороняють телевежу в Краматорську. Тому я ще раз підкреслюю, треба вводити військово- воєнний стан там, надзвичайний стан і комендантську годину. Тоді можна буде говорити про якийсь, ну, порядок, про якусь відповідальність. А сьогодні, коли кордон відкритий фактично, коли російська сторона засилає бандитів, відвертих бандитів, головорізів, тому що нормальні люди не вбивають і не вспорюють животи подібним собі людям. Це говорить про те, що, власне, ну, саме що не є таке, е, я навіть такого слова не, не підберу, навіть бандити цього не роблять, це вже роблять якісь садисти. Я би сказав, слов'яни цього не роблять, знаєте, тому що я думаю, що це вже роблять якісь люди, які, для яких смерть і життя людини нічого не вартує. То я підкреслюю ще раз, користуючись нагодою, звертаюсь до керівництва держави, до Кабінету міністрів України, до Комітету з питань національної безпеки і оборони. До речі, Спілка офіцерів України, Українська Народна Рада, Народна Рада депутатів України створили Координаційну раду. І тиждень тому назад я заніс приймальню Голови Верховної Ради пана Турчинова звернення про особисту зустріч. Відповіді до сьогоднішнього дня немає. Таку саму, таке саме звернення занесено було в Кабінет міністрів пану Яценюку. Відповіді до сьогоднішнього дня немає. Тому ми чекаємо відповіді. Якщо ви хочете, щоб ми до вас прийшли із тисячами людей, ми прийдемо. Але це не, ми, не метод вирішення проблем, які існують в державі.
Продовжуючи тему антитерористичної операції, як ви оцінюєте звернення лідера, лідера сепаратистів Ігоря Стрілкова, який каже, говорить про проблеми всередині Донецької так званої Народної Республіки, про відсутність добровольців? Як розцінювати це звернення?
Ну, це як розпач, тому що е, російська сторона думала, що е, тут будуть зустрічати їхніх працівників Ф С Б з квітами і будуть сотні тисяч людей йти в ці загони так званої Донецької республіки. А виявилося, що українці, робітники, зокрема шахтарі, не підтримують цю авантюру. Тому він змушений звертатися і говорити про те, що їх ніхто не підтримує, і просить, ну просто вже це як відчай його. Він розуміє, що е, нічого не може вдіяти, вони оточені там.
А чи може бути це відволікаючим якимось маневром?
Я не думаю, що це відволікаючи, це дійсно він говорить про те, що мало е, людей. Єдине, що це може бути сигналом для російської сторони, яка затіяла цю всю операцію, так звану, е, на наших кордонах, щоб вони ну, збільшили кількість спецпідрозділів для підтримки, тому що вони, ну, не зможуть протистояти е, організованим збройним силам, військовим формуванням, правоохоронним органам України.
Ви говорите про неефективність антитерористичної операції. На минулому тижні заклик про її припинення лунали майже кожен день. Партія регіонів, Комуністична партія вимагають її припинення. Чи можливо її припинити от в тих умовах, в яких зараз знаходиться Україна?
Можливо, якщо заарештувати оцих людей, про яких ви говорите, які закликають припинити вогонь, а їхні послідовники, яких вони фінансують, більшу частину, складуть зброю, тоді можна вести переговори. А вести переговори з людьми, які вбивають мирних людей, тероризують громадян України, немає підстав.
У разі припинення антитерористичної операції, які, е, які сили мають прийти на схід України, щоб забезпечити правопорядок?
Які сили? Сили, які є в Україні, тобто правоохоронні органи місцевого самоврядування, тобто місцеві дружини, робітників, шахтарів, які самі повинні навести лад і позбавитися від тих бандитів при допомозі, безперечно, правоохоронних органів України.
На вашу думку, чи можна сьогодні говорити про реабілітацію тих, хто складе зброю?
Для тих, хто складе зброю, я думаю, парламент повинен прийняти відповідний закон, і хто не вбивав людей, і частина вже в Луганській області був такий приклад, яка склала зброю, ну, вони були позбавлені, скажімо, юридичної відповідальності. Це добра воля українського уряду, і Спілка офіцерів України всіляко підтримує ці дії українського уряду.
А як ви розцінюєте вплив так званих круглих столів, яких вже два відбулося, чекаємо на третій, власне, на ситуацію на Сході?
Ну, бачите, круглі столи, вони повинні, скажімо, щоб була одна сторона з одного боку круглого столу і з іншого боку інша сторона. Поки що ми не бачимо достатньої кількості представників, ну, які фінансують відверто, а це олігархи Сходу України, ці бандформування, тому що вони самі повідомляють, наприклад, що сімдесят відсотків, скажімо, там їх фінансує Ахметов. То треба, щоб ці люди сідали за стіл переговорів і суспільство бачило, які наслідки цього всього, а не, знаєте, ми збираємо колишніх президентів України, потім людей, які ну, не є учасниками цих подій, Я думаю, що це мало ефективно.
Офіційні представники української влади, ну, які ви згадали, лідери, голови облдержадміністрації, чиновники, вони контролюють ту ситуацію, що відбувається на Сході, на вашу думку?
Я думаю, що не скрізь і вже не контролюють, тому що ситуація вийшла з-під контроля і місцевих олігархів, і, я думаю, і з боку Ф С Б не все контролюється, тому що люди, які взяли зброю, вони відчули смак зброї, смак в лапках влади і ведуть себе вже неадекватно. І тому ми маємо декілька прикладів неодиноких, коли в самій середині цих військових формувань незаконних відбуваються сутички і розбірки між собою. Це свідчить про те, про що я сказав.
А от лідери так званих Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки, вони можуть бути запрошені до переговорів? Чи можна з ними про щось домовлятися?
Я думаю, що з ними повинні домовлятися ті, хто їх фінансує. Це раз. По-друге, потрібно збирати депутатів місцевих органів влади, які обрані є законними і легітимними, і з ними вести переговори. І в такий спосіб прислухатися до того, що вони говорять, і скоріше, напевне, вносити зміни до чинного законодавства щодо е, наділення широкими правами місцевого самоврядування, е, особливо в плані бюджетного фінансування, а разом з тим, щоб Донецька і Луганська область зрозуміли, що не вони годують Україну, а щоб вони знали, як воно відбувається на самом ділі. Тобто треба, щоб було, ну, самоврядування і самофінансування, щоб вони розуміли, що вони можуть і на що вони претендують, а не вести розмови, що Україна повинна почути Донбас. Це є спекуляція, тому що Донбас повинен почути Україну, тоді буде якийсь діалог.
Ви вже згадали про президентські вибори і все ж таки, якими ви їх бачите на сході України? Чи відбудуться вони взагалі?
Я думаю, що на сході України вибори відбудуться, але, скажімо, от, з огляду на останні події, Російська Федерація, і це підтверджують заяви західних лідерів країн і Сполучених Штатів Америки, намагаються зірвати вибори, щоб довести в першу чергу собі, що вибори на Сході були нелегітимними. Це потрібно для дестабілізації ситуації в Україні, і вони постійно підтверджували, що у нас влада нелегітимна, і щоб, скажімо, ця так звана їхня теза щодо нелегітимності влади була якнайбільше в часі продовжена. А ми будемо брати активну участь в виборах і просимо, щоб всі громадяни України брали активну участь в виборах, тому що нам потрібно обрати президента для того, щоб президент відповідності до Конституції виконував функцію головнокомандувача Збройних сил України, був гарантом додержання прав і свобод громадян України, як це записано в Конституції України.
І на завершення нашої розмови, чи очікуєте ви зниження напруги після президентських виборів?
Я думаю, що не тільки очікую, ми віримо в те, що напруга буде зменшена, тому що після президентських виборів президент України має використати всі свої засоби, можливості і права для того, щоб ввести всі відносини в країні в конституційне поле України і діяти як гарант Конституції, незважаючи на партійні прапори, приналежність до тих фінансово-політичних і олігархічних груп, які сьогодні діють в Україні. Тільки в такий спосіб, незалежно від того, хто підтримував президента на виборах в Україні, буде довіра до президента. Перше, це головне, це відновити довіру громадян України до влади. Сьогодні такої довіри немає. От наведу ще один в кінець приклад. В суботу люди зібралися сімей загиблих е, на Майдані до Кабінету міністрів у зв'язку з тим, що їм не виплатили по сто тисяч гривень, які обіцяв уряд, сім'я загиблих, Небесній Сотні. Вийшов е, перший віце-прем'єр Ярема і говорить, що не заплачені ще гроші, він не знає навіть. То пообіцяв, що буде заплачені ці гроші. От бачите, немає людей довіри до уряду. Так скільки часу пройшло? От щоб повернути довіру, влада повинна говорити і робити, а не говорити і не робити. От Генеральна прокуратура, якщо порахувати, скільки вже кримінальних справ, починаючи з кримської трагедії, порушила. І в суспільства вже немає довіри до Генеральної прокуратури. Тому краще розслідувати одну справу, потім довести її до суду, отримати результат, а потім робити прес-конференцію і сказати, що такий-то сепаратист отримав то так, за такою статтею такий-то е, термін покарання. А не постійно говорити, що ми відкрили м, кримінальну справу, а ситуація на Сході погіршується.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, що про перебіг антитерористичної операції та її результати ми запитали у першого заступника голови спілки офіцерів полковника В'ячеслава Білоуса. Залишайтеся із парламентським, далі буде.
До побачення.